Вітання всім, дорогі глядачі, підписники каналу «Шкода, що не VAG». Що сьогодні черговий авторинок в місті Луцьку. Проаналізуємо, що по цінах. Я знаю, що з нового року ринок трошки такий тяжкуватий. Я вам скажу, це не тільки в Луцьку, а в Рівному. А чому так? Тому що в нас сніг падає, великий мороз і багато автомобілів просто не поприїжджали ще на ринок. Тому зараз проаналізуємо, що по Луцьку, бо в Луцьку також базар був не дуже, скажу так. Тому обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться на канал, це буде подяка від вас, для нас, будемо так говорити. Якщо вам потрібна допомога, також ті автівки, які ви бачите по відео, ми можемо для вас перевірити і надати повністю звіт. Тому всім бажаю приємного перегляду, підписуйтесь, а ми вам показуємо контент. Дякую.
Починаємо з першого такого красивого варіанта. Ford C-Max, доволі таки популярний автомобіль. Автівка 2009 року, 1,8 бензиновий двигун. В принципі, також можете собі сміло газ поставити. Стартує ціна даного варіанта 6900 доларів. В принципі, на сьогоднішній день непоганий варіант для свіжопригнаного автомобіля. Ясно, що ті автівки, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти. Я вам неодноразово наголошував у своїх відео. Даний от Seat у нас, також він, автівка в нас комфортна, я б сказав, сімейний, простий 1,6 бензиновий MPI двигун. Він ставиться на всіх вагах, так що доволі недооцінений автомобіль, щось не сильно він продається, як Volkswagen, як Шкода, але це той самий VAG, тому майте на увазі, що автомобілі вони одинакові. От Renault Trafic у нас 22 500 доларів, це чистий пасажир, щойно пригнаний, двохлітровий дизельний двигун. Хороші ці двохлітрові дизельні двигуни, скажу, що 1,6 дизеля їх пішли вже в трафіках, то вже все рівно не ті автомобілі. Все-таки двохлітровий більш надійніший. Популярний варіант Honda CR-V, 11 рік, є номер телефона, 12 600 доларів. Також, друзі, не забуваємо підписатися ще раз на канал, прокоментуйте відео, пишіть, як у вас погода, як у вас також, чи у вас сніг уже, чи вже більш розтає, плюс-мінус. У нас, в принципі, ще трохи мороз тримається, а у вас хочу почути вашу думку в коментарях. От даний варіант у нас 10-го року 5990 доларів. До речі, у нас також сьогодні он супровіди, експерти наші працюють. Також, якщо вам потрібна допомога, підбір під ключ, чи разовий огляд, чи супровід на ринку, заздалегідь телефонуйте, домовляємося, тому що потрібно не за день, не за два домовлятися. Хоча б мінімум там 3-4 дня, а то й, можливо, навіть буває за тиждень часу. Все залежить від як загружені наші люди. Тому потрібна допомога, телефони закріплені, звертайтеся, порядність гарантуємо. Також пишіть коментарі, для кого підбирали автомобілі, як ваші автомобілі служать, не служать, чи є якісь нюанси по автомобілю. Хочу почути також вашу думку. От Renault Megane 4 у нас 13 300 доларів, 174 тисячі пробіга в даному варіанті, кузов універсал.
Машинки доволі непогані, але їх щось дуже мало почали завозити іменно четвертого покоління Мегани. Напишіть свої коментарі. Ми, до речі, підбирали ці автомобілі для людей, для багатьох підібрали. Як ваші ці автомобілі служать. Кашкайчик, на це дивіться, за Кашкай 1,5 дизельний 12 900 доларів, але заявлений пробіг 188 тисяч кілометрів. Я вам з попередніх відео своїх завжди розповідаю вам, що ви маєте розуміти, що хороший автомобіль він буде вартувати недешево. Якщо ви хочете з маленьким адекватним пробігом, там, ну, там, навіть дизель там, до 200 тисяч кілометрів, ви маєте розуміти, що він буде вартувати немалих коштів. Я вам це відео завжди наголошую. От даний гольфік у нас 2-літровий дизельний двигун, 13 400 доларів на старті. Я вам скажу, що ці автомобілі приїжджають навіть 20-21 року вже з пробігом там 200 плюс кілометрів. Гарний, дивіться, який Тауран, сам навіть паркується, гарний колір сірий металік. Ціна за 2-літровий дизельний двигун 11 рік 11 650 доларів. Заявлений пробіг 252 тисячі кілометрів. Скажу так, якщо дійсно машинка хороша, ціна адекватна, а так ці автомобілі на сьогоднішній день якісь 12-13 рік в районі там 15 тисяч доларів вартують. VRS Шкода Фабія. Дана автівка у нас 11 рік, має 1,4 бензиновий двигун. Тут стоїть автоматична коробка передач, 7950 доларів ціна стартує даного варіанта. Тут стоїть, хто не в курсі, суха коробка, потрібно дивитися зчеплення. Скажу так, що дешевше мехатронік зробити, ніж на мокрій коробці, але вилітає зчеплення в цих автомобілях, тому майте на увазі, ми це все перевіряємо. Peugeot 3008 GT Line, 20 рік автомобіль, має 8-ступеневий автомат. Ну, скажу так, що 1,5 дизель, в принципі, да, він економний, але я б не сказав би, що він же такий ресурсний і надійний двигун, як їхні попередні двигуни. Тому майте на увазі, звертайте увагу. Популярні автомобілі Mazda CX-5, я вам в попередніх відео розповідав, що ми, в принципі, беремо такі автомобілі в роботу, але ми людей відразу попереджаємо, які можуть бути по них нюанси. Я знаю багато автокомпаній, які займаються підбором, навіть і не беруть ці автомобілі в підбор. Ми людям такі автомобілі підбирали, вроді би поки що на даний момент з автомобілів все добре. За ними дуже потрібно дуже плавний і нормальний уход. От Renault Scenic у нас 1,6 дизельок, 17 рік, заявлений пробіг 138 тисяч кілометрів. Такий сімейний непоганий автомобіль варіант. Можливо, кого зацікавить. Також можемо будь-який автомобіль, який ви бачите на ринку, ми для вас можемо його перевірити і надати повністю навіть звіт без вашої присутності, будемо так говорити. От 8300 доларів, 12 рік, 1,5 дизельний двигун, К9К, свіжопригнана машинка з Нідерландів.
Ясно, що за першу постановку потрібно буде ще заплатити. Даний варіант плюс-мінус на облік стартує, стане десь в районі 150-200 доларів. Добавляйте до, якщо автівка на червоних номерах, або, в принципі, все залежить також, як автомобіль оцінили. Якщо це, наприклад, будь-то якийсь там Tiguan 2020 року, то ви маєте розуміти, що перший облік буде даного варіанта десь в районі 700-800 доларів. Це ось такі ціни на сьогоднішній день. Даний Меган у нас четвертого покоління. Тут стоїть автомат, роботизована коробка EDC четвертого покоління. В принципі, коробки ці непогані вже, модернізували їх, але свій ресурс зчеплення виходжує 200-250 тисяч кілометрів. Тому потрібно дивитися діагностику, чи дійсно себе почуває той робот себе нормально чи не нормально. От Шкода Октавія у нас, саховський двигун не фарбований, 6300 доларів. До речі, гарні машинки. Мені вони більш до вподоби, ніж 1.6 MPI, тому що машинка якась і різвіша, і, ну, я б взяв би краще би, звісно, би 1.4 саховський двигун. Даний варіант у нас Renault Megane третього покоління. От часто до мене друзі пишуть там: от Роман, одні тільки Мегани. А знаєте, чому Мегани одні? Тому що є спрос на дані автомобілі, людям ці автомобілі подобаються, і в нас їх багато замовляють, і під ключ ми замовляли такі, ну, підбирали людям. За цей рік ми дуже багато Меганів третіх підібрали. Реально, от, що Мегани, Сценіки, Гранд Сценіки, і люди хочуть з 1,5 дизельним К9К. Тобто 1,6 дизель все-таки менше люди хочуть, але <clears throat> я б також би брав би собі 1,5 дизель, не 1,6 дизель. Напишіть свої коментарі, що ви, який ви краще би двигун взяли би, 1,5 дизель чи 1,6 дизельний двигун їхній. Хочу почути вашу думку. А так, в принципі, машинки непогані. От дивіться, який гарний Opel Corsa. Також такий невеличкий автомобіль для міста, можливо, для дружини, для дівчини. Такий варіант підійде також непоганий. Дивіться, новий цеп ГРМ, 9 рік, 9500 доларів стартує ціна даного варіанта. Симпатична, гарний автомобільчик. Я так багато зрозумів, люди Opel щось не дуже люблять, але це недооцінені автомобілі, я вважаю. Машинки так доволі непогані, вони мені подобаються. Тому пишіть коментарі, що ви думаєте про дану марку Opel. <clears throat> От дивіться, який гарний Volkswagen Polo. Дана автівка у нас 19-го року, заявлений пробіг 96 тисяч кілометрів, 11 300 доларів. Також скажу, аналізуючи, друзі, сьогоднішній ринок з нового року, 2026 року, скажу так, що мало автомобілів заганяють, і ті автомобілі, які заганяють, все рівно вони стають дорожче, тому що розмитнення все одно подорожало на 300-400 доларів. І все залежить так само від автомобіля, який ви автомобіль приганяєте. Тому от на сьогоднішній день такі реалії, не знаю, що воно далі буде, але стараємося людям і торгуватися на ринку. Ясно, що не всі продавці там скидають тисячами доларів, ви маєте це розуміти. Але, в принципі, торг в будь-якому випадку присутній на ринку. Бували різні ситуації, було таке і 50, і 100 доларів скидали, бувало і 300, і 500, і 700 доларів скидали на автомобілях. Тобто тут все залежить від автомобіля, від стану. Якщо автомобіль дійсно шикарний, хороший, повірте мені, що продавець не буде ніяких там скидати 700 доларів. Ну, це моя така думка, ви напишіть свої коментарі. От Audi Q5 Premium Plus, дана автівка на 14 рік, 2-літровий, 15 600 доларів. Я скажу, їх доволі дуже багато на ринку. Я не знаю, що вам сказати, штук 30 точно буде в Луцьку. Тобто, якщо ви навіть захочете собі Q5 чи навіть того Тігуана, в будь-якому випадку ми зможемо для вас допомогти і підібрати такий варіант, тому що їх на ринку вистачає. От даний Тігуан у нас 11 999 доларів, 15 рік, 83 тисячі миль. 83 тисячі миль ви можете множити на 1,6, ви будете знати приблизний кілометрів, скільки дана автівка там має. Ну, в районі хай там 140 тисяч кілометрів вона буде мати, тому, в принципі, невеликий пробіг, будемо так говорити. От навіть і такі варіанти в нас присутні з Америки, Volkswagen Atlas, 18 рік, двохлітровий двигун, 19 950 доларів. Це вартує ціна даного варіанта. Такі симпатичні великі автомобілі, тому машинка непогана. От дивіться, яка гарна Ford Kuga. Тобто машинка така, до речі, мені подобається, вона комфортна, м'ягенька, повний привід, дизель, 13 900 доларів ціна даного варіанта, гарний їхній колір. Але от так є нюанси по коробках в них, ви маєте також їх дуже перевіряти, тому що зробити коробку в Кугі буде недешево, скажу вам так. От, Зафіра також популярний варіант, 1,6 бензиновий, 10 рік. Також ми такі автомобілі підбирали, але люди зазвичай брали 1,8 бензин. І так само я би собі також брав би 1,8 бензин на 140 кінських сил. Все рівно трошки якийсь є запас мощності, будемо так говорити. От Mazda CX-7 Швейцарії. <clears throat> Дана автівка в нас 11 тисяч доларів, 11 рік, повний привід, 2,2 дизель. Як ви розумієте, це ті самі двигуни, що Mazda CX-5. Є в них нюанси, ви маєте це розуміти, і навіть на маленьких пробігах були нюанси по даних варіантах. <clears throat> Тому майте на увазі. <clears throat> От даний варіант у нас 14 750 доларів, це вже 1,6 дизельок, автоматична коробка передач. Тут у нас варіатор. Варіатор можна перевірити програмами, в принципі, по коробці, чи перегрівався автомобіль, чи не перегрівався, чи є якісь помилки по варіатору. Також дуже багато що все можна тестувати, можна також дивитися. От даний варіант на Opel Astra H, 9 рік, 1,6 бензиновий двигун, 5450 доларів. Навіть присутній торг, в принципі, ясно, якщо машинка буде ідеальна, то й зовсім інша ціна буде за даний варіант, тому майте на увазі.
<clears throat> От даний варіант у нас бозешний Renault Scenic, 17 рік, 13 750 доларів, 237 тисяч пробіга в даному варіанті. В білому такому гарному кольорі німецький автомобіль, так що телефонуйте, пишіть. Passat B8, моя улюблена марка, будемо так говорити, але я скажу, більш прихильник седана. Даний варіант у нас 22 рік, не фарбований. 24 300, бачу, людина справила, 200 доларів вже скидає, 24 300 доларів стартує дана автівка. У нас має максимальну оптику, доволі комфортні, непогані автомобілі. <clears throat> Так що телефонуйте. Ось таке Volvo V60. Дана автівка в нас 13-го року, двохлітровий п'ятициліндровий вольвовський двигун, автоматична коробка Aisin стоїть тут, гідротрансформатор. Гарні машинки, надійні. Я б сказав би, що і розхід невеликий в даного варіанту. Тому, в принципі, можете телефонувати, набирати. <clears throat> Тауран у нас в чорному кольорі 9150 доларів. Це у нас 1,4 бензиновий двигун 103 кВт. Механічна коробка передач. Дана автівка пригнана з Швейцарії, це Тауран Крос. Так що буде цікавий такий варіант. Телефонуйте, набирайте. Ну і в принципі, будь-який автомобіль, який ви бачите на відео, ми можемо для вас його також перевірити і надати повністю звіт по даних автомобілях. Тому підпишіться, дорогі глядачі, пишіть свої коментарі, як вам луцький ринок. І я часто так чую в коментарях, що людям більш подобається рівненський ринок, ніж луцький. Я бачу, часто пишуть в коментарях, що людям дешевше купувати на рівненському ринку. Але ви маєте розуміти, що луцький авторинок, він найбільший в Україні, і тут найбільший вибір автомобілів присутній. І коли ви до мене телефонуєте, який автомобіль ви хочете купити, я вам завжди рекомендую, куди краще поїхати, де більший вибір. Я завжди людям кажу так, як воно є, по факту, а люди вже самі вирішують, чи де їм краще бути. От кажу, от людям ми купили там гольфа, в принципі, непогана машина, людині сподобалося. В Рівному людям не зайшло, дивилися пару варіантів, але людина задоволена, купили з першого разу на базарі в Луцьку даний варіант, тому звертайтеся. <clears throat> Звертайтеся і підписуйтесь на канал. А X35 у нас доволі багато автомобілів на ринку також присутні, можемо для вас щось підібрати. Знову ж Меган, як ви зрозуміли, кажу, популярний автомобіль. 1,5 дизельний двигун, ой, пробачаюсь, 1,4 це бензиновий турбований двигун 2010 року. Ну, гарний це їхній колір. Мені, до речі, цей колір подобається, тому напишіть свої коментарі. От дивіться, от даний Chevrolet у нас Captiva Автівка в нас по ціні 12 800 доларів. 13 рік, автоматична коробка передач, є номер телефону, семимісна. Зазвичай вони йдуть в дуже гарних комплектаціях. Ну, така симпатична, непоганий автомобіль, але я б собі його не брав би. Ну, не взяв би, він мені не подобається. Хоча машинка непогана. От дане от Sorento мені подобається. От, порівнюючи Sorento Santa Fe, мені Sorento більш гарніше, і я би взяв би між Santa Fe і Sorento, я б взяв би собі Sorento. Напишіть, що б ви собі купили. Хочу почути вашу думку в коментарях по даних автомобілях. А так машинки класні, надійні, то есть взагалі питань по них немає. Дана Зафіра в нас 1,8 бензин, заявлено, що рідна фарба, свіжо пригнана, присутній торг в автомобілі. 5800, доволі адекватна ціна. То ясно, що можливо будуть якісь нюанси по автомобілю, їх потрібно перевіряти, тому що я у відео вам розповідав, що не завжди, якщо ви бачите дешевий ціна автомобіля, значить там має бути якісь нюанси. Але наша задача, завдання наше вам розповісти, показати максимальні всі нюанси по автомобілі, якщо ви замовляєте супровід на ринку, а ви самі в будь-якому випадку приймаєте рішення. Тому от називається така послуга супровід на ринку. Ми дивимося необмежену кількість автомобілів, показуємо вам всі недоліки автомобіля, а клієнт, замовник приймає рішення по даному автомобілю. Тому звертайтеся, номера телефону знизу з правої сторони закріплені, телефонуйте, порядність гарантуємо, заздалегідь телефонуйте. От даний от Сандерік в нас 1,2 МПА, і от хтось скаже там, от слабий, не слабий. Ну дивіться, з кондиціонером, з газом. І тут, до речі, друзі, чотирьохциліндровий двигун. Не бійтеся, тут не трьохциліндровий двигун. Тому пишіть в коментарях. От дана така для міста Toyota Auris, машинка непогана, 5500 доларів, сьомий рік, бензиновий, 1,6, заявлений пробіг 184 тисячі кілометрів. Ну, скажу так, якщо скоригують пробіг, то в принципі, ну, не побачите ви той пробіг, що він скоригований, тому що на сьогоднішній день це зробити не проблема. Тим більше бензиновий автомобіль. Так що, але так дивитися потрібно стан автомобіля. От даний у нас варіант Tiguan 16 року, повний привід, автомат, 12 250 доларів ціна даного автомобіля. Ясно, що потрібно дивитися пошкодження автомобіля, які пошкодження були в Європі, ой, пробачаюсь, в Штатах, звідки автомобіль приїхав. От дана Audi в нас А4. Дана автівка у нас 2-літровий бензиновий МПІ двигун, 2007 рік, 7300 доларів. Тут також дивитися потрібно ці автомобілі, щоб вони не брали масло. Є от у них така особливість, що можуть під'їдати масло дані двигуни. У мене в знайомих були такі автомобілі, то масло брали відрами. Ну, потім людина зробила двигун і, в принципі, собі потім продала. От ще ось така Каптіва в нас, от дивіться, з Німеччини свіжо пригнана. Дивіться, яка комплектація, семимісна, 12 350 доларів. Заявлений пробіг 182 тисячі кілометрів. Ще дивіться, в якому гарному, шикарному Колір мені, до речі, він такий подобається, цей колір. Шкода Octavia 5, це рестайлова Шкода в нас, також вистачає їх на ринку. Даний варіант у нас 11 року, бензиновий, саховський двигун, 6600 доларів. От тут навіть це, тут потрібно дивитися за цепочкою, тут цепочку поміняти, і ви собі можете їздити, там, може шестерня розпредвала, також бути, там є в них нюанси, але потрібно по факту вже дивитися, перевіряти, тому непогані автомобілі. Ось Kia Ceed у нас 18 рік, бензиновий двигун, 13 400 доларів. Дивіться, ще й на автоматі, друзі. Автомат тут гідротрансформатор, який невеличкий пробіг в автомобілі. Тут потрібно дивитися дуже уважно автомобіль, можливо, якісь пошкодження були, так що телефонуйте. Санта-Фе у нас, дивіться, який Санта-Фе у нас 2,2 дизель, 11 рік, 12 900 доларів. Скажу, ціна непогана. Класна ціна, але я бачу, комплектація не максимальна, бо хороший Санта-Фе, якщо ви хочете в класній шикарній комплектації з пробігом там 200, там 30, 260 тисяч, розраховуйте на район 15-16 тисяч на сьогоднішній день. Citroen C4 Picasso. От дивіться, 8 рік, 1,6 двигун, дизельний, роботизована коробка передач. Стартує даний варіант у нас 5800 доларів. Свіжопригнаний автомобіль на червоних номерах, так що набирайте. Тауранчик в нас гарний, дивіться, також свіжопригнаний. Ціна даного варіанта в нас по ціні 7150 доларів. 9 рік, ну це не саховський, 1,4, 103 кВт. Кажу, з бензинових двигунів я брав би 1,4 саховський двигун на 122 кінських сил. Це моя така суб'єктивна думка. Пишіть коментарі, що ви скажете. Також прохання, підпишіться на канал, я це вже неодноразово вам розповідаю. Це буде подяка від вас для мене за мою працю. Незважаючи на погоду, наші експерти працюють і також стараємося відзнімати для вас контент, щоб ви, в принципі, могли собі зручно подивитися автомобілі, які знаходяться в Луцьку, в Рівному. Я з вами постійно на зв'язку, якщо якась потрібна консультація, чи там наші послуги, наші номера, в принципі, закріплені. Звертайтеся, чим раді, тим зможемо допомогти. Єдине прохання, навіть якщо з вами працюють наші експерти, я хотів би від вас чути зворотній зв'язок по людях. Все рівно, знаєте, ми всі люди різні, можливо, десь і помиляємося, тому, в принципі, я відповідаю і маю чути все рівно, як, чи сподобалось людині, чи не сподобалося. Для мене це дуже важливо, тому що репутація для мене це понад усе. Як ви розумієте, репутація, вона дуже довго-довго набувається. А от люди, знаєте, один раз щось погане зробиш, люди вже, знаєте, все забувають, що хороше, а тільки помнять погане. Тому стараємося максимально, щоб все було адекватно. Тому пишіть свої коментарі, якісь питання, телефонуйте, мої номера Завжди відкриті, будемо так говорити. От Volvo V50, кузов універсал, кажу, також вистачає на ринку даних варіантів. 11 рік, 1,6 двигун, 243 тисячі заявлено пробігу. Ну і ціна 6900 доларів. Ну, ви розумієте, за такий рік ціна класна, ще й свіжопригнана. Я думаю, що в будь-якому випадку якісь нюанси, чи пробіг там, чи пошкодження по кузову, тому що такий варіант буде дорожче набагато вартувати. То я вам це в попередніх відео це розповідав. От дивіться, яка Шкода VRS, 9950 доларів даний варіант. Але це є бензиновий двигун, сервісна історія, автоматична коробка передач, так що людина стартує 9550 доларів. Гарна VRS, автівка Швейцарії пригнана, так що зацікавить такий варіант, телефонуйте. От дивіться, який туксончик, гарний варіант. Ну, багато ми також цих варіантів підібрали. Все залежить від року. Тут, бачите, 9 рік, він швидше за все, я думаю, стане 8 рік. Але ціна 7950 доларів. Тримається даний варіант і в ціні. І люди щось хочуть іменно 10-й, 9 рік. От, ну, якось от були в нас такі підбори по таких автомобілях. Машини своїх грошей вартують. Я скажу, за таку суму топ автомобіль. От даний ASX у нас 15 рік, 13 900 доларів ціна даного варіанта, 214 тисяч пробіга в даному варіанті, тому зацікавить, телефонуйте. Так що, по Nissan Qashqai, як ви розумієте, самий популярний автомобіль Nissan Qashqai. Сказати, чи б я собі купив би Qashqai, я б собі не купив би за такі кошти Qashqai, але комусь він подобається, комусь ні. Я більше люблю VAG, але VAG трошки буде дорожчий в ціні, а так, ну, машинка трохи така. Ну, для мене, будемо так говорити. От дивіться, рестайловий Megane 3, це останній вже рестайл їхній. Ціна даного варіанта 9200 доларів. 13 рік, вони ж пішли вже з 13-14 року, з кінця 13-го, бо в 13-му ще були старіші фари. От даний варіант по такій ціні, так що телефонуйте. Також, дивіться, є в нас такі варіанти, Renault Scenic. Ну, кажу, вистачає цих автомобілів, в принципі, що Сценіків, що Меганів. Даний варіант у нас 1,6 двигун, 10 рік, бензиновий, до речі, 7400 доларів. Ви сюди можете без проблем поставити собі газ і економити собі на паливі по даному варіанту. Ось такий Golf Plus, дивіться, які оригінальні, гарні легкосплавні диски. От, до речі, мені ці диски подобаються їхні. Восьмий рік, рідна фарба, рідний пробіг, ще й автомат, друзі. Бензиновий автомат, 194 тисячі пробіга заявлено в автомобілі. Так що автівка не на реєстрації, ще потрібно буде заплатити за першу постановку, тому, в принципі, телефонуйте, набирайте за дані варіанти, якщо вам сподобається. Seat Leon у нас 13 рік, 13 рік, 1,6 MPI, 190 пробіга в даному варіанті. Набирайте, телефон пригнаний, свіжопригнаний. Ой, пробачаюсь, телефон, машинка свіжопригнана, телефонуйте. Заговорився, друзі.
От даний варіант Тауран у нас 2011 рік, модельний рік 10, автоматична коробка передач, бензиновий двигун. Набирайте. Ось такий гарний варіант, сама навіть паркується автівка. Renault Kangoo у нас, дивимося, що Kangoo по ціні в нас. Kangoo у нас по ціні так, 8800 доларів, 256 тисяч пробіга, 10 рік, 1,5 дизельний двигун. Тому, друзі, от такий ринок на сьогоднішній день. Пишіть свої коментарі. Хочу почути, як вам ціни на автомобілі. В принципі, плюс-мінус щось таке не сильно помінялося, але, в принципі, якщо свіжий автомобіль, то ясно, що ціна трошки буде дорожча. Даний варіант у нас 1,5 дизель, 11 700 доларів. Вартує білий гарненький Сценік. Тому телефонуйте. Тому всім дякую, друзі, за увагу. Дякую, що ви зі мною дивитеся. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Я ваші завжди коментарі читаю, а ми зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра, бережіть себе, до зустрічі в нових відео.